Заледве у школах Рогатинської громади пролунав останній дзвінок, як розпочалась підготовка закладів освіти до нового дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року та до роботи в осінньо-зимовий період. Саме це питання було першим на порядку денному засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради, яке відбулось двадцять сьомого червня. За словами виконувача обов'язків начальника відділу освіти Василя Трача, нова освітня кампанія вже стартувала. До п'ятнадцятого серпня у школах мають бути проведені поточні ремонти приміщень, ремонти шкільних автобусів, готові інженерні мережі та системи протипожежного захисту до сталої роботи. До двадцять третього серпня у заклади освіти буде закуплена шкільна документація, крейда, вогнегасники, мийні засоби. Перевірятиме готовність шкіл до нового навчального року робоча група, яка працюватиме з чотирнадцятого до вісімнадцятого серпня. На виконкомі затвердили також і планову мережу закладів загальної середньої освіти, яка наразі залишилась на рівні минулого року.
Адміністраціями закладів освіти подана планова мережа, бо тому що від загальної кількості дітей у нас все-таки залежить сама мережа закладів освіти. За перше червня ми практично маємо вже дев'яносто п'ять відсотків цифру дітей, які підуть в перший клас. У нас їх буде двісті двадцять шість, на жаль, на двадцять три дитини менше, ніж було минулого року. Слід констатувати такий факт, що в вісьми закладах освіти у нас не буде першого класу, тобто буде нуль дітей. У нас є двадцять сім закладів освіти, одинадцять початкових шкіл, одинадцять гімназій, п'ять ліцеїв та вісім філій. шість дошкільних закладів освіти, які ми плануємо відкрити. І подається нам на погодження мережа закладів позашкільної освіти, вона відповідає програмі розвитку позашкільної освіти.
Про виконання комплексної програми профілактики злочинності на території громади та про роботу відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення та оборонної роботи звітував начальник відділу Іван Сидоренко. Члени виконкому розглянули низку питань, що лежать у площині соціального захисту населення, захисту прав та інтересів дітей господарського характеру. На одноразові грошові допомоги з бюджету громади виділено сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Понад сто тисяч гривень передбачено і на компенсацію жителям громади, чиї оселі та городи були пошкоджені недавньою негодою.
В двох словах, у нас двадцять четвертого на двадцять п'яте відбулася е, стихійна подія, е, тобто внаслідок зливних дощів було підтоплено домогосподарства і м, присадибні ділянки в селах Яглуш, Липівка, Воронів, Прага. Е, і тому е, протягом тих двох днів рішенням комісії з Т Ф Т Н С була створена робоча група, е, яка працювала, е, складені відповідні акти. І е, сьогодні перед засіданням виконкому відбулося чергове засідання комісії.
Е, Міська рада виносить на вас розгляд, на розгляд членів виконкому наступний порядок е, відшкодування збитків, які були завдані стихії. Там, де були підтоплені присадибні земельні ділянки, які затоплені повністю і буде втрата врожаю, відшкодування нараховано наступним чином. Тобто на підставі акту визначена площа затоплення, середня е, ринкова вартість того, що там росло. Якщо це картопля, то картопля, якщо це овочі, то овочі. Значить, е, де втрата врожаю сто відсотків відшкодування, де є ймовірність, що врожай відновиться, ми е, примінили коефіцієнт нуль цілих сім десятих, тобто сімдесят відсотків від е, тої вартості, яка нарахована. Крім того, ми пропонуємо компенсувати тим будинкам, де було підтоплення і де складені відповідні акти, суми я зараз назву, у нас таких е, домогосподарств є в двох населених пунктах, в одному три і в другому два. Крім того, ми пропонуємо компенсувати, де були втрачені, знову ж по середньоринковій вартості, є в одній, в одній, в одному із домогосподарств втрачені бджолосім'ї і живність.